Привіт! Зараз стоїмо на березі, побачили дивну річ. Подивіться, як ви думаєте, що це? Не заходь в воду. Будемо вилавлювати, дивитись.
Погано видно її.
Спасать будемо. Це, мабуть, літучка, реально, я тобі кажу. Та йди сюди, швидше. Літучка. Ні. Це велика. Спасли її. Дивись. Покажи її. Прикольно, як вона. Вона гребла хвилин 15. Метрів десь з 50 від нас. Це моль чи що це таке? <laughs> Що це за каскадьор?
Мотиль якийсь.
Її риби не з'їли, дивно. Значить, кльову нема.